Що от відповідати жіночкам такого літнього віку, да, які кажуть, що Одеса — це російськомовне місто?
Ну, тому що тут е, Катерина заселяла всіх русских, а українців навіть не пускали з сел, села, що українські були, їх навіть не пускали працювати. Я це добре пам'ятаю, пам'ятаю, що не пускали, щоб тільки в селах оставалися і продовжали там свій род.
Ви розкажіть, а що саме пам'ятаєте, що було?
Ну що, не, по- не давали прописки, не давали общежиття, все, щоб е, оставались по селам, піднімати село хотіли.
Це коли ви не бачили, що ви українською спілкуєтеся, чи, чи взагалі коли бачили, що ви українець?
Ні, вони просто не хотіли, щоб село було в городі, не хотіли, щоб е, подимали села, села, що треба було якось е, піднімати.
В місті хто залишався?
А в місті много було приїжджих, приїжджали з Росії, со всіх. е, м, В основному і воєнних дуже багато було. Чого в нас багато пенсіонерів? Тому що сюди всіх присилали где-то оттуда, з Росії, здалека, з Востока. Е, Вони рано йшли на пенсію. І вони всі тут осідали. Ми з Западної України.
Угу.
Ви поняли? Ми западенці.
Супер, клас. А як опинилися в Одесі?
Ну, Сталін помог сослать туди, а потім сюди, після срока.
Угу.
Так що є що вспомнити страшне. Так що лучше не вспоминати.